Ну що може бути краще до чаю, ніж персиковий пиріг? Друзі, сьогодні я вам покажу просто унікальний рецепт, дуже смачний, швидкий. Інгредієнти, які входять до цього рецепта, є абсолютно в кожному холодильнику. Ну хіба що можете персики докупити 5 штучок і все. Готуємо сьогодні персиковий пиріг. Унікальний рецепт. Хочу, щоб ви його повторили, посмакували і скинули у мій телеграм свій фоторезультат. Тому, друзі, хочете отримати рецепт, дивіться відео до кінця, а я з задоволенням вам покажу весь процес приготування. Спочатку беремо глибоку миску і 3 курячих яйця. Розбиваємо яйця в глибоку миску. До яєць додаємо 150 г цукру. І міксером, друзі, потрібно збити це приблизно 3-4 хвилинки до пишності. Ось така у нас вийшла, друзі, консистенція. Збивав рівно 4 хвилини. Зараз сюди я додаю 100 мл простої соняшникової олії. Ще раз гарно міксером все перемішую. Перемішали, достатньо. Зараз, друзі, сюди потрібно додати 150 г сметани. Сметана у мене жирністю 20%. Сметанка дає дуже гарний присмак. Ще раз перемішуємо. Так, перемішали, чудово. Зараз, друзі, тісто має вже таку трішки рідкішу консистенцію, так і має бути. Знаєте чому? Тому що, звичайно, ми додаємо борошно. Ну а як це пиріг без борошна? 250 г борошна просіяного вищого гатунку. Добавляю все зразу. Не переживайте, комочків ніяких не буде, тому що міксер дуже добре справляється. У мене ж, друзі, міксер від Maggio. Такий міксер ви можете придбати у моєму магазині, посилання на нього внизу, і отримати гарантію. Так, спочатку перемішуємо ось так, тому що борошно зараз буде по всій кухні. Нам воно не потрібно. Ось так легенько. Об'єднали, об'єднали. Вам може здаватися, що зараз будуть комочки. Не буде цього, друзі. Ми зараз як міксер цей включимо. У мене тут 5 швидкостей. Так, це стане все таке однорідне і прекрасне, чудове. Все, можна замішувати тісто. Подивіться, друзі, яке гарне тісто. Бачите, ось такої консистенції, але сюди ми зараз додаємо ще 25 мл олії. 100 мл додали на початку і зараз додаємо в кінці ще 25. Ось так. І ще раз гарно фінальний раз замішуємо. Все, чудово перемішали, друзі, і готово. Тісто повинно бути ось таке, подивіться на нього. Повинно бути тісто, друзі, просто шикарний результат. Я обожнюю цей рецепт. Якщо хочеться щось швиденького до чаю, то треба готувати такий пиріг. Я особисто роблю так. Ось таке тісто повинно получитися. Ви просто подивіться, воно ніжне, глянцеве, еластичне. Якщо ми говоримо про персиковий пиріг, то тісто повинно бути ось таке. Але щоб зробити його ще пишнішим, додамо трішки розпушувача для тіста. Дивіться, одна чайна ложечка, але чайна ложечка така з гіркою.
Ось так. Добавляємо. А щоб надати нашій випічці баланс смаків, потрібно додати щіпку солі. Ось так. Раз і два. Щіпку, небагато. Тепер дуже важливо, міксером перемішувати не можна, тому що розпушувач цього не любить. Його потрібно не перемішати, його потрібно замішати або вмішати. Так? Це я роблю за допомогою ось такої силіконової лопатки. Бачите, я вмішую розпушувач в тісто. Чудово. Тобто міксером я вам не рекомендую цей процес робити. Ось так. З розпушувачем потрібно бути акуратно. Разом з сіллю, розпушувачем, зараз це все активується. І наш пиріг персиковий буде пухкий, ніжний і такий, як має бути. Тісто відставляємо в сторону, а за той час будемо нарізати персики. У мене тут 5 штук ось такого середнього розміру. Персик ми розрізаємо навпіл. Ось так, прокручуємо. Ми нарізаємо його ось такими скибочками, бачите? Ось така товщина повинна бути. Персики, друзі, всі дуже смачні у мене попалися, але дивіться, можливо, хтось має навіть вдома персики. Вдома, я знаю, також садять персики. Це взагалі, друзі, цей пиріг тоді вийде феноменальний. Персики, друзі, нарізав. Тим часом, друзі, активувався вже розпушувач. Бачите, ось ці такі пухирці. Все, розпушувач почав працювати. Чудово. Зараз візьмемо форму. У мене форма 16 см. Дивіться, друзі, пергамент. Ось так, форму треба застелити пергаментом. Тепер дивіться, щоб форма лягла дуже добре, вам маленький лайфхак. Зімнули пергамент і готово. Тоді він буде дуже добре тримати свою форму. Ось так. І пергамент гарно виставляємо. Ось така форма повинна вийти в кінцевому результаті. Тепер сюди ми переливаємо тісто. Вже нічим не змащуємо пергамент, тому що тут достатньо олії, але застелити форму пергаментом я рекомендую вам. А тепер сюди, друзі, гарно виставляємо персики. Ось так. Так плотно виставляємо один біля одного. Ось так, друзі, гарно виставляємо, не жаліємо персиків. Виставляємо багатенько, щоб було дуже-дуже смачно. Це ж у нас персиковий пиріг, правда? Персик – це тут як основний інгредієнт, тому виставляти потрібно багато. Ось так, друзі, виставили один круг. Тепер дивіться, так само ми виставляємо другий. На середину також виставляємо персики. І можете навіть ось так виставляти вихором ось таким. Також буде дуже гарно виглядати як презентація. І останній поставимо ось так посередині. Все, чудово. Друзі, красота вийшла, скажіть. Ось так дуже все гарно, швидко готується, просто в простому виконанні зможе повторити абсолютно кожен.
Дорогі друзі, я вам рекомендую робити зразу подвійну порцію. Беріть форму більшу, не 16 см, а там 20-21, і робіть зразу подвійну порцію, тому що це дуже-дуже смачно. Я вже просто вчора зробив порцію і сьогодні вам рецепт показую, тому мені вистачить. Випікаємо зараз цей персиковий пиріг у духовці при розігрітій духовці 180 градусів, вверх-вниз, без конвекції. Засушувати нічого тут не потрібно. Верх-вниз, конвекції не потрібно. 180 градусів 20-25 хвилин. Не знаю, як у вас працює духовка, які там температурні режими. Орієнтуйтеся так, щоб зубочисткою або дерев'яною шпажкою ви протикнули, і вона виходить повністю суха. Це займає приблизно 20-25 хвилин. Любі друзі, а я вам казав, якщо персиковий пиріг, то він повинен бути ось такий. Ану, подивіться сюди. О, оце я розумію пиріг. Виставляємо. Красота, друзі. Ви подивіться, який він неймовірно гарний. Пухкий, як шар. Просто чудовий пиріг. Красота. Беремо, друзі, дерев'яну шпажку. Оп. І вона повністю виходить сухою, бачите? Це говорить нам про те, що пиріг повністю готовий. Все, чудово. Я його випікав рівно 27 хвилин. Відкриваємо форму. Ось так. Забираємо. Ну що, друзі, ви подивіться, який він гарний. О, я не знаю, це як паска, друзі, як пасочка. Я не знаю, що вам сказати. Це не пиріг, це якийсь витвір мистецтва, друзі. Знаєте, що не вистачає? Та пудри зверху цукрової не вистачає. Давайте прикрасимо. Ось так. Ну, це вже зовсім інша картина. Ви маєте, друзі, це приготувати до чаю. І знаєте що? Додивляйтеся відео до кінця. У мене є для вас дуже цікава пропозиція. Ну що, друзі, розрізаємо. Ви подивіться, ніж входить як вершкове масло. Оце, я розумію, друзі, випічка. Ось так. Звичайно, що потрібно, щоб він трішки охолонув. Він зараз ще максимально гарячий, я вам вже хочу просто показати його, але дайте йому охолонути ще 30 хвилиночок. Опа, друзі, ось він готовий результат. Подивіться, яка красота. Просто красунчик неймовірний. Виставляємо на тарілочку. Ось так. Звичайно, що треба, аби цей пиріг трішки постояв, друзі, щоб він охолонув хоча б 30 хвилин, бо він зараз ще гарячий максимально, але я вже вам хочу показати. Ви просто подивіться на нього. Ви подивіться, друзі, зацініть, який він ніжний. Зараз будемо пробувати. Вау. Вау! Друзі, з чаєм це те, що потрібно. Я залишу, нехай він трішки остине, а за цей час я запарю чай. Не простий чай, друзі, а унікальний чай. Я вам хочу повідомити, в моєму магазині, посилання на яке ви знайдете внизу, є моє творіння. Це, друзі, не просто чай, це частинка моєї душі. Це те, над чим ми з командою працювали останні 6 місяців. Це просто унікальний чай, карпатський, лісовий. У нас їх 11 видів. Весь асортимент ви можете ознайомитися по посиланню внизу на мій магазин «Щасливий кухар».
Також ви там знайдете сиропчики, ось такі. Це у нас лимонно-імбирний сироп. Ось так, друзі, він виглядає. Просто подивіться, власна продукція. І, звичайно, що карпатське варення шишок. Ви таке чули? Карпатське варення шишок, друзі. Шишки також можна їсти. І в кінцевому результаті, друзі, ви получаєте одне задоволення і насолоду. Цей аромат повинен відчути кожен. Я вам гарантую, як тільки ви відкриєте пачку, ви подумаєте, що ви перенеслися в Карпати. Берете собі заварничок. Ось так. Заварюєте щіпку. Заливаємо гарячою водою. Добавимо трішки лісової ягоди. Закриємо і дамо настоятися буквально 10-15 хвилин. Чайочок запарився. Наливаю його в чашечку. Ну і, звичайно, треба лимонно-імбирного сиропику додати. Ось так. Він має, друзі, оздоровчу профілактичну дію. Варення з карпатської сосни. Ви просто уявляєте, ви вмикаєте моє відео, готуєте такі самі смаколики, як і я. Друзі, готуєте цей чудовий пиріг і насолоджуєтеся варенням справжньої карпатської сосни. Ось так. Оп, а це вже справжній шедевр. Ну а тепер можна і пробувати. Шишечку, друзі, також можна їсти. Неперевершено. Друзі, чистий, як справжня карпатська вода. Просто супер, як сльоза. Не можу передати. Друзі, для замовлення моєї продукції ви можете переходити в магазин, як я і сказав, буду чекати вас там. З вами щасливий кухар. Я всіх міцно обняв, я кожного припідняв. Дякую, що пишете коментарі, ставите цьому відео лайки, ділитеся цим відео з друзями. Я всіх вас міцно-міцно люблю. Без вас не було би того, що зараз є. Ви великі молодці, ви мене надихаєте знімати, знімати, показувати ще більше смачних рецептів. Ну а я з вами не прощаюся, а кажу до зустрічі у новому відео. Пока!